Чигиринщина – козацький край зі славетною історією. А це Івківці, мальовничі навіть у таку погоду. Площа села складає п'ятсот тридцять гектарів, а населення трохи більше восьми десятків осіб. І продовжує скорочуватися із кожним роком. Такі дані оприлюднив місцевий житель, історик Назар Лавріненко. Значну частину свого життя він намагається відроджувати Івківці. Які перспективи в його починань та яких інструментів йому бракує, зараз розпитаємо. Назаре, вітаю.
Навзаєм.
У себе у Фейсбуці буквально місяць тому ви виклали таку аналітику демографічну. Пишете, що за вісімдесят останніх років, ну майже вісімдесят, населення у тридцять разів скоротилося. Коли цей процес почався? Від чого він стартував?
Так, дуже сумна аналітика. От, коли почалося? Почалося тоді, як дозволили селянам виїздити із села, коли дали паспорти, тобто в шістдесятих роках минулого століття. От, тоді дозволили молоді виїздити із села до міста, і масово всі старались зробити, щоб діти їхні поїхали до міста, щоб діти не лишились в цьому селі і сюди ніколи не поверталися. Це масово, огульно в кожному селі України така практика поширена, тому що села, вони не потрібні державі, не потрібні нікому, крім тих, хто там живе. От, і молодь масово виїжджає. Глянемо зараз клас. В минулому році випуститься клас. Вони десь поступили навчатися. Все, їх немає, вони роз'їхалися. Може, хтось один з класу випадково залишився в селі. І так щороку, і так щороку. Молодь відсівається з села, їде по світах, от, а села залишаються без людей. От така в нас практика. І ця практика вона глобальна, вона ж не тільки в нас, але в Європі, в світі з цим борються, створюють певні програми, які створюють умови для життя, для роботи в селах, в сільській місцевості, що в селі жити не гірше, ніж у місті. Але у нас десь це уваги мало звертається чомусь нашими законодавцями, нашими посадовцями. І тому маємо таку ситуацію, що навіть ті села, де зараз тисяча осіб, але з таким співвідношенням населення, як ми бачимо зараз, що процентів сімдесят – це п'ятдесят-сімдесят років вікова категорія. Тобто через двадцять років, враховуючи середню тривалість життя, їх не буде, а залишиться із тисячі осіб, залишиться максимум двісті осіб на те село. Ну, а через ще двадцять років залишиться двадцять осіб на село з такою тенденцією, яку ми бачимо зараз.
Чим це для України, зрештою, загрожуватиме?
Ну, ми бачимо політика яка? Політика латифундій. Пішли ми по зразку Латинської Америки, коли землю обробляють корпорації. От у нас колгоспи розвалилися, обробляють корпорації. І все, в селі немає фермерів. Немає фермерів, тут немає що робити селянам. Приїжджає трактор із Чигирина, обробив усі поля, приїжджає комбайн із Чигирина, зібрав усі поля, все. Селяни тут не потрібні як робоча сила. От. Як пішла Польща, от наші сусіди, от, брати, от, вони це питання вирішили по-іншому. Вони ще й коли розпадались колективні господарства, сусідна Польща була колективне господарство, були. Що зробили? Вони створили умови, щоб зробити малих фермерів. Тобто в Польщі всі землі обробляють малі фермери. Середній розмір фермерського господарства в гектарах – це сорок гектарів. Якщо сто гектарів у Польщі, то це латифундист уже вважається. У нас сто гектарів і за фермера його не вважає ніхто. І із-за такої політики ми в економічне підґрунтя існування села втрачаємо. Ось наша громада Медведівська, новостворена. Були землі запасу, був резервний фонд, були землі в межах села, які не використані. Піти ж можна, наприклад, із цієї громади от, і зробити по польському зразку, от, посприяти створенню малих фермерських господарств. Чи шляхом передачі їх в оренду, чи приватизації рідним і близьким цих фермерів, які конкретно обробляють землю, беруться за цю справу, в них все виходить, не виходить, помилки вони роблять, але вони тут обробляють землю. І ми б мали на цю громаду сорок фермерських господарств по сорок гектар землі. І їхні тут діти б жили, і їхніх дітей діти були б жили б тут, і залишалися б тут в цьому селі. Це один аспект, але аспект зайнятості в селі. От питаються люди, перше питання, а у вас робота є? І що я маю, мушу відповідати? Робота ось, о, землі гектар, обробляй, хазяйнуй. В розумінні міському роботи тут їм немає. Ще було визнано села, ряд сел неперспективними в лапках. Тобто села, які, в яких не вбачається доцільність їхнього розвитку. І на рівні партійного керівництва все робилось для того, щоб молодь тут не залишалася, земельні ділянки, хто хотів тут жити, будуватися, не надавалися. От, і робилося все, щоб молодь покидалася, навіть цей процес прискорювався спеціально, щоб молодь не залишалася в селі. Це так звані неперспективні села. От. Тому ці села, вони вже зараз на грані вимирання. А ті села, які були перспективними, то на сьогоднішній день вони, вони в другій черзі стоять на вимирання, на спустошення. Без війни.
Відповідно, їдуть люди і немає інфраструктури. Підприємцям невигідно відкривати якісь магазини.
Е, так, ну от в нашому селі конкретно, маючи вісімдесят сім осіб населення, е, немає сенсу тримати магазин. Економічно це невигідно.
А аптеки, лікарні?
А аптека, лікарня за п'ять кілометрів у Медведівці. От, там ще є якісь залишки такої інфраструктури. Також там є школа, садочок. В принципі, це не є проблемою. Зараз машина, автівка є в кожного, і вони можуть добиратися. Проблема в тому, що е, цінності е, змінені. От, немає цінності життя на землі, життя в контакті з природою.
А як ці цінності привити? Що треба робити? На рівні, я маю на увазі, от місцевому і на рівні державному. Як це має бути такий симбіоз, щоб люди хотіли повертатися в село, розвивати його?
На рівні держави має бути на законодавчому рівні створено програму створення земельного банку і створення житлового банку в отаких неперспективних, занепадаючих селах. От хата стоїть, люди повмирали, спадкоємці її всю хату продали чи забули, вона розпадається, вон хата геть поруйнована. Да? От, коли така ситуація, щоб ці хати за спрощеною процедурою могли переходити у власність сільської ради, громади, тобто на теперішнього часу. І ці хати в відкритому порядку виставлялися на сайті, публічний простір, як вільне житло для тих, хто хоче мешкати в сільській місцевості. Так само і земля.
Тобто вільне безкоштовне маєте на увазі?
Безкоштовно чи за сто гривень, без... Тобто цікавість сільської ради в тому, щоб люди поселилися і тут платили податки свої, тут працювали, розумієте, і давали жити економіки села, скуплялися в магазинах усіх і давали заробіток підприємцям, які платять податки у сільську раду і так далі. Тобто людина – це основна одиниця економіки. Інтерес цих людей сюди поселити. І ми вже сільська рада дає їм ті чи інші умови, ось вони по наявності вибирають. І земельний банк їм там дозволяє, дає можливість отримати два, три, п'ять гектарів землі для свого селянського господарства. Да, це можна реалізовувати. Це на рівні держави, на рівні законодавства це має бути процедура врегульована, от, і максимально спрощена. От, тому що зараз переоформити хату, от усю хату, яка розпадається, це все рівно, що переоформити хату в Києві на Подолі. По процедурі, по ціні і так далі. Тобто нічим не відрізняється. Але знайти потенційного спадкоємця, який десь живе хоч в Америці, от, і цей спадкоємець має оформити на себе через суди, через поновлення права на сприйняття спадщини. Тобто ця процедура практично нереальна. Якщо законодавство її спростить, то житловий банк можна сформувати, і от в Івківцях можна зробити такий житловий банк п'ятдесят хатів. Отак. Раз і зробити можна їх. Он там під лісом, в лісі, практично на краю лісу, хата стоїть. Ось хата, через сто метрів чорний ліс. Кабани дикі бігають і так далі.
Цегляний будинок прекрасний, все, криниця в дворі, постройки. І вона стоїть, занепадає. Занепадає, тому що діти одні в Вінниці, другі в Дніпрі, воно їм не потрібно, хата розграбована, двері вибиті. А на таку хату знайшлися клієнти, які б хотіли б там жити в контакті з природою, в лісі, там шикарні мальовничі місця.
Багато таких зараз?
Різної якості хати, але багато.
Ні, я маю на увазі людей.
Людей небагато, але вони є. Вони є, як показала практика, ось ми дали оголошення, і вже люди заселяються. Ось останнім часом дві сім'ї заселилося в ось цю хату і там на тому краю села, от, з Харківщини, і вони хочуть жити в селі, вони тримають тварин, кіз, свиней, от, вони хочуть господарювати.
Розкажіть про цю ініціативу детальніше, про переселенців. Вони ці хати отримують просто як в оренду, чи в користування, чи вони вже там як повноцінні власники?
Юридичне питання тут складно врегульовується. От, конкретно оцей будиночок ми були купили під розписку в спадкоємця. От, і спадкоємець вже помер, десь є його спадкоємці. От, тобто процедура переоформлення реальна всього будиночку. В селі, на сьогоднішній день село Івківці, хай ми наберемо десяток будинків, на які є документація от в тому обсязі, який передбачає закон, як в місті в кожен будинок, скажімо, да, то тут це хай буде десяток дворів, які там і земельна ділянка приватизована, і паспорт на двір є, і власник живий, і все все узаконено, все все чітко. Всі решта – це господарська книжка в сільській раді. І всі домогосподарства вісімсот іде, ще як вони були сто років тому назад. І це запис, запис така, то власник такий, та або перейшов до власника такого-то. Це запис в господарській книж-, книжці. Це лише підстава для е, суду, щоб потім визнати власністю того чи іншого спадкоємця.
Один з варіантів повернення людей в село і процвітання села – зелений туризм. Ваш проект «Зерноленд». Взагалі про перспективи таких проєктів і про перепони, які от вас спіткають у цьому.
Перспективи, певно, що є. Туризм для сільської місцевості, він, для економіки сільської місцевості, він має місце на існування, але це не є ключовою річчю. Тому що, беремо приклад європейських країн, туризм – це максимум десь п'ять плюс-мінус відсотків економіки. От, тому не, не треба говорити, що туризм – це ключова річ, на чому тримається економіка місцевості. В даному випадку із Зернолендом перепони які? То ковід, зараз війна. От, і люди їдуть відпочивати, і люди е, Туризм їх цікавить тоді, коли в них вже всі інші питання вирішені. А коли зараз стоїть питання про виживання, от, про те, як заробити ту копійку в умовах війни, побудувати свою сім'ю, то на туризм гроші вже в останню чергу витрачаються. От, тим більше шкільні групи, організовані групи теж ні в ковід, ні тим паче зараз у війну, вони не їздять. Тому дійсно, що скрутно. І все стоїть на заваді розвитку, економічного розвитку Зерноленду, тому що ми живемо лише з тих скромних інвестицій, які тут залишають наші відвідувачі. Стараємося, щоб дорога сюди не заростала в Івківці.
Дуже дякую вам за розмову.
Да, будь ласка.